шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року підписали договір між ес ер ес ер та Польською Республікою про радянсько-польський державний кордон. Документ зафіксував перехід до складу ес ер ес ер західних частин України та Білорусі. Домовленості щодо такого повоєнного розподілу досягли ще під час Ялтинської конференції очільники ес ер ес ер, США та Великої Британії. До складу У Р С Р увійшли території сучасних Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Волинської та Рівненської областей. При цьому в складі Польщі залишилися українські етнічні території – Надсяння, Лемківщина, Холмщина та Підляшшя. сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року сили Галицько-Волинського князівства під проводом Данила Галицького розбили угорське військо. Ця перемога знаменувала кінець так званого боярського опору в Галицько-Волинському князівстві. Спроби усунути Данила з престолу та замінити племінником Ростиславом тривали з двісті сорок першого року. На боці претендента виступав його зять, угорський король Бела четвертий. Також за Ростислава виступав краківський князь Болеслав П'ятий. Союзники надали Ростиславу війська, з якими той вдерся до Галичини. Брати Данила та Василько Романовичі вирушили проти загарбників зі своїми військами та загонами половців. Армії зустрілися під містом Ярослав. Бій виграли галицькі князі. Ростислав утік до Угорщини. На цьому угорське вторгнення та боротьба за Галичину припинилися. А угорський король уклав із Данилом мир, який закріпили одруженням сина галицького князя на дочці Бели четвертого. Але битва при Ярославлі мала й негативні наслідки. Успіх галицьких князів привернув увагу Золотої Орди. Батий поставив ультиматум «Дай Галич!». Оскільки військ для протистояння ордам монголів у Данила не було, він змушений був визнати сюзеренітет монгольського хана. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року під час наступу нацистської армії співробітники ен ка ве ес підірвали Дніпровську ГЕС. Якийсь час в Україні були поширені міфи про десятки тисяч жертв і цунамі, яка пройшла Дніпром. Доходило до заяв про тридцятиметрову хвилю. Проте сучасні історики вважають, що дані про кількість загиблих і висоту хвилі суттєво перебільшені. Навесні сорок другого року в берлінській ілюстрованій газеті повідомляли про три тисячі загиблих. Запорізький історик Володимир Лініков у інтерв'ю Радіо Свобода відзначив, що ця цифра найближча до реальності. Проте правдивими є твердження, що про запланований підрив ГЕС місцевих жителів не попередили. Вибух зруйнував ділянку греблі довжиною близько ста сімдесяти п'яти метрів. Радикально завадити наступу німецької армії в такий спосіб не вдалося. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на тлі путчу в ес ер ес ер голова Української Верховної Ради Леонід Кравчук звернувся до громадян. Ключові події так званого ге ка че пе розпочалися напередодні. Радянський президент Горбачов перебував в ізоляції на дачі у Форосі, а владу намагалися захопити самопроголошений Державний комітет із надзвичайного стану.
У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте серпня віце-президент ес ер ес ер Геннадій Янаєв підписав указ про покладання на себе з наступного дня повноважень президента у зв'язку з неможливістю їх виконання Горбачовим за станом здоров'я. По центральному Т Б демонстрували знамениті сцени з балету «Лебедине озеро», а згодом у програмі «Время» повідомили, що Горбачова усунули. Виступ Кравчука транслювало українське державне телебачення. Він розпочався о шістнадцятій годині. Промова була у фірмовому стилі майбутнього першого президента України, тобто між крапельками. Він не дав чіткої оцінки політичним подіям, лише закликав усіх зберігати спокій. Те, що сталося, мало статись. Може, не у такій формі, може і інші дії, але залишатись у ситуації безвладдя, коли центр не може управляти, а республікам владу не передали, усе й мало перейти до такого плачевного стану, коментував Кравчук. Наступні кілька днів він поводився так само обережно, не підтримував відкрито нову владу, але й не поспішав скликати позачергову сесію Верховної Ради, чого від нього вимагали депутати-націоналісти. Але ця нерішучість тривала недовго. двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер видав декрет про створення РАЙХСКОМІСАРІАТУ УКРАЇНА. Це була окупаційна адміністративно-територіальна одиниця. Вона існувала до самого вигнання нацистів з України. За задумом загарбників, рейхскомісаріат мав стати одним з п'яти таких утворень на окупованій території ес ер ес ер. Щоб послабити рух за незалежність, який набув сили в Україні на тлі війни, Галичину окупанти виділили в окремий дистрикт. Також до складу рейхскомісаріату не включили Північну Буковину та так звану Трансністрію, їх передали Румунії. Центром окупованої України призначили не Київ, а Рівне. Нацисти продовжували спроби грати на національних почуттях українського народу. Визнали українську мову офіційною на рівні з німецькою, запровадили карбованець тощо. Утім, це не завадило рейхскомісару Коху відкрито заявляти, що українці – люди другого сорту. Нацисти винищували місцеву інтелігенцію, будь-яких потенційних противників режиму та, звісно, євреїв. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року зазнав остаточної поразки так званий ге ка че пе. Організатори серпневого путчу в ес ер ес ер втратили контроль над армією. Військові відмовилися виконувати їхні накази. О восьмій ранку гекачепісти провели своє останнє засідання, де вирішили відправити делегацію до Горбачова у Форос. Увечері того ж дня президент радянської Росії Борис Єльцин озвучив ультиматум бунтівникам припинити протиправну діяльність і скасувати всі рішення, які понаприймали. Другим пунктом йшла вимога повернути Горбачова до виконання обов'язків. Той уже вночі прилетів до Москви. У Києві ж протягом дня відбувався велелюдний мітинг проти ге ка че пе. Його організувала парламентська опозиція, депутати-націоналісти. Мітингувальники ухвалили резолюцію з вимогами до Верховної Ради У Р С Р домогтися визнання незалежності України. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Києві відбулося засідання Президії Верховної Ради У Р С Р. Там узгодили скликання позачергової сесії на десяту ранку суботи, двадцять четвертого серпня. Саме на цій сесії Верховна Рада проголосила незалежність України. Документи для вирішального засідання готувала група депутатів на чолі з Іваном Плющем.
Поки в Україні готували історичне засідання парламенту, в Москві заарештували членів Ге Ка Че Пе. Міністр внутрішніх справ ес ер ес ер Борис Пуго не став чекати на арешт і застрелився. Також застрелилася його дружина. Інших бунтівників відправили до в'язниці «Матроська тишина». Судили їх уже після розпаду Союзу в Росії та амністували. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.